Нова глава. Минуло 3 місяці відтоді, як смарагдові детективи Артем, Софія, Максим, Анна та їхній вірний кіт Шерлок розкрили справу про смарагдову спадщину. Тріумф був солодким, а пригоди залишилися позаду, ставши теплими спогадами. А перш ніж зануримось у історію, підпишись на канал та постав вподобайку. Ваша підтримка дуже потрібна нам, та пиши у коментарях, які деталі тобі сподобались. І тепер вони знову повертаються до свого улюбленого смарагдового провулку, щоб провести тут літні канікули. Літо, здавалося, обіцяло бути ідилічним: тепле сонце, запах скошеної трави, шум прибою і, звичайно, свіжа випічка пана Теодора, запах якої вже витав у повітрі. Нарешті, я думала, ми ніколи не доїдемо. Гучний, сповнений енергії голос Софії пролунав, коли вона вистрибнула з машини і її ноги вже рвалися назустріч пригодам. Софіє, почекай, негайно повернись, ти забула блокнот. Артем говорив педантично, з нотками роздратування. Ой, та годі тобі, Артеме, які блокноти, коли на нас чекають пригоди? Голос Софії віддалявся. Артеме, залиш її, її ноги вже рвуться вперед. Максим спокійно, задумливо оглядав околиці, роблячи нотатки. Дивись, навіть стара лавка біля пошти тепер перефарбована в якийсь огидний гірчичний колір. А раніше був такий приємний, теплий, персиковий відтінок. Невже ніхто не розуміє, що мистецтво – це не лише малювання, а й гармонія? Схоже, не розуміють, тихо відповіла Анна, щось записуючи у свій блокнот. Артеме, твій кіт, він уже втік. Шерлок, куди ти? Ну от, тепер і мій вірний супутник залишив мене. Ходімо, Анно, вони без нас точно не впораються. Не хвилюйтеся, друзі, я тут, щоб знову очолити команду, впевнено і харизматично промовив Лео. Кіт Шерлок, наш вірний компаньйон, уже взявся за справу. Друзі рушили знайомим смарагдовим провулком. Однак, чим далі вони йшли, тим сильніше відчували, що щось змінилося. Містечко стало тихішим, а жителі здавалися більш замкнутими. Іделія, про яку вони мріяли, стала потихеньку розсіюватися, як ранковий туман.
Чули, містер Теодор сказав, що в нього зникли три булки з родзинками, неголосно запитав один із жителів. Так, і в мене з городу три гарбузи зникли, но ви тільки подивіться, яка нахабство, відповів інший. А я чула, що в міс Фіолет з картини зникла вся синя фарба, не картина, а просто синя фарба. Каже, що все це витівки диявола, прошепотів третій. Щось тут не так, ходімо швидше, сказала Софія. Гей ви, легше, це що ще за галас? Я тут шериф, і я відповідаю за порядок у цьому місті, пролунав гучний владний голос. Доброго дня, шерифе. Ми смарагдові детективи. Ви, напевно, чули про наші минулі заслуги. Ми розкрили справу про смарагдову спадщину. О, смарагдові детективи! Ну, звісно, чув. Шериф Шнабл розплився в єхидній усмішці, поправляючи свій кітель. Діти, які граються в поліцейських. Я впевнений, що ви добре справляєтеся з грою в м'яч, але справою повинні займатися дорослі.
Але в місті щось відбувається, вигукнула Софія. Відбувається, юна леді. Ну, звичайно, я ж тут, я все бачу. Просто дітлахи пустують, ось що відбувається. А ви, я впевнений, повинні гратися в ляльки, а не лізти у справи дорослих, із сарказмом сказав шериф Снабл і, повернувшись, пішов голосно і глузливо. Сказати, що детективи були приголомшені, було б применшенням. Вони звикли до поваги, а тут таке приниження. Але замість того, щоб здатися, вони ще більше переконалися, що в цьому місті щось не так. Що? Він назвав мій улюблений персиковий відтінок гірчичним. У нього немає ніякого смаку, вражено сказав Максим. Але справа не тільки в цьому. Я бачив, як міс Фіолет, власниця галереї, розмовляла з ним. Вона була дуже знервованою і весь час перераховувала картини. Я знаю, що робити. Ходімо до неї, сповнена енергії вигукнула Софія. Ні, зачекайте, ми не можемо просто так увірватися до неї в галерею. Нам потрібен план. А поки що давайте розділимося. Софія і Лео, ви поговорите з містянами, можливо, хтось щось бачив. Максиме, йди в галерею і поговори з міс Фіолет. Анна і я займемося цими зашифрованими посланнями. Я впевнений, це якийсь складний шифер, сказав Артем.
Артеме, я бачила, що шериф Снабл щось підібрав із землі, коли ми йшли. Здається, це був шматочок паперу, схожий на ті листівки, тихо сказала Анна. Ось як. Значить, він в курсі? Голос Артема став серйозним. Ми повинні бути дуже обережні. Шерлок, який увесь цей час уважно слухав, незважаючи на плани, раптом схопився і побіг у бік галереї. У його пащі був невеликий клаптик паперу, на якому були ледь помітні сліди чогось жовтого. «Шерлок, ти знайшов щось?» – запитав Артем. У нього в лапах якийсь клаптик паперу. Дивись, на ньому залишилися сліди від жовтої фарби, із захопленням вигукнула Софія. Жовтої? Але ж саме жовта фарба зникла з картини із заходом сонця, здогадався Максим. Значить, ми на вірному шляху. Ходімо, друзі, впевнено сказав Лео. Команда була знову разом, і вони були готові до нових пригод. Вони відчували, що ці дві загадки, зникаючий колір і зашифровані послання, пов'язані між собою. Але як і хто стоїть за цим? Вони не знали, але одне вони знали точно – шериф Снабл не зупинить їх. Ми розгадаємо цю таємницю, чого б це нам не коштувало, впевнено заявив Артем. Поїхали, додала Софія. Починається нова глава в історії смарагдових детективів. Розділ другий. Нитки, що переплітаються. Розділившись, команда взялася за справу. Артем і Анна, взявши на себе загадку зашифрованих послань, вирушили до міської бібліотеки. Це місце завжди було для Артема справжнім раєм, але сьогодні він прийшов сюди не за новими знаннями, а за розгадкою. Скрип старих книжкових стелажей здавався таємничим шепотом, що розповідає давно забуті історії.
Дивись, Анно, тут, у цьому старому довіднику, є розділ про криптографію, сказав Артем із захопленням гортаючи сторінки. Мені здається, що ці шифри не з простих. Вони нагадують мені про щось, що я читав в одній старій книзі про місцеві легенди. Я думаю, що в них є якась відсилка до історії Смарагдового провулку. Я так і подумала, тихо, але зосереджено відповіла Анна. Я вже почала переглядати старі книги про наше місто. Є одна про похмуру печеру та її легенду. Кажуть, що засновник Смарагдового провулку сховав там щось дуже важливе.
«Ти геній, Анно!» – збуджено вигукнув Артем. «Це може бути ключ. Я буду шукати шифр, а ти спробуй знайти щось про цю похмуру печеру». Тим часом Максим, Софія і Лео приступають до справи про зникаючий колір. «Отже, Максиме, що ми шукаємо?» – запитала Софія, сповнена енергії, нетерпляче переступаючи з ноги на ногу. «Я не впевнений, що це просто крадіжка», – задумливо відповів Максим. «Зникає тільки колір, але не сама картина. Я думаю, що це якась хімічна реакція. Можливо, злочинець використовує спеціальний розчинник, який прибирає тільки певний пігмент. Це може бути свого роду таємна карта». «Таємна карта?» – перепитав Лео. «Ти хочеш сказати, що на картинах були заховані якісь вказівки?» «Я так думаю, але я не можу бути впевнений», – сказав Максим, уважно розглядаючи картину. «Мені потрібно більше доказів. Софія, ти найшвидша. Поговори з містянами, можливо, хтось щось бачив поруч із галереєю. Лео, ти з твоєю харизмою допоможеш нам розговорити навіть наймовчазніших». Софія і Лео, як завжди, впоралися зі своїм завданням. Вони зібрали багато інформації, але жодного прямого доказу. Шеріф Снаббл, здавалося, був завжди поруч, постійно глузуючи з них. «Ну що, юні детективи?» – єхидно запитав шеріф Снаббл. «Усе ще граєтеся? Я б на вашому місці не витрачав час. Я вже все знаю, і скоро я спіймаю цього хулігана. А ви можете продовжувати гратися у свої іграшки». Шерлок, який увесь цей час спокійно сидів поруч із Максимом, раптом схопився і почав нюхати повітря. Потім він побіг до покинутого будинку на околиці міста. Максим та інші негайно пішли за ним, відчуваючи, що це вірний слід. «Шерлок, що ти знайшов?» – запитала Софія, коли вони дісталися до старої-старої будівлі. Кіт Шерлок спритно застрибнув у старий ящик і витягнув звідти порожні тюбики від фарб. «Боже мій!» – вигукнув Максим, здивовано розглядаючи знахідку. «Це рідкісні, дуже дорогі, старі фарби. Ніхто в цьому місті не використовує таких. Це не просте хуліганство». У цей момент Артем і Анна, почувши про це, приєдналися до них. Артем з радістю в очах дістав аркуш. «Я знайшов! Я знайшов! Послання!» Воно було зашифроване за допомогою старої легенди про похмуру печеру.
Виходить, дві загадки пов'язані, здогадався Лео. Хтось, використовуючи ці послання-вказівники, намагається знайти скарби, а для їх пошуку потрібні особливі фарби. І зникаючий колір – це не що інше, як особливий пігмент, а можливо, і карта. Я думаю, що злочинець використовує якийсь розчин для видалення певного кольору, залишаючи на полотні ледь помітний візерунок, який і є картою. Тихо, але впевнено сказала Анна. Затамувавши подих, вони почули, як за ними хтось стежить. Вони побачили тінь шерифа Снабла, яка майнула у вікні. Він стояв там з тим самим шматочком паперу в руці, який підібрав на самому початку, і з посмішкою на обличчі. Він знав, що вони знайшли ключ до розгадки. «Молодці, діти», – зловісним голосом сказав шериф Снабл. «Ви добре попрацювали. А тепер віддайте мені докази, і я займуся цією справою. А вам, як я вже казав, час гратися». Але детективи не були б самими собою, якби так просто здалися. Вони розуміли, що шериф не тільки намагається їм завадити, а й сам хоче знайти скарб. Але вони не знали, що робити, щоб обійти його. Що ж зроблять смарагдові детективи, щоб перешкодити шерифу Снаблу і довести, що вони гідні називатися детективами? І де насправді знаходиться ця похмура печера? Розділ третій. Переслідування і розкриття. Артем, Анна, Софія, Максим і Лео переглянулися, їхні погляди були сповнені рішучості. Шериф Снабл, задоволений своєю маленькою перемогою, уже збирався йти. Але Анна, зазвичай така тиха і непомітна, раптом зробила крок вперед. «Ви можете забрати докази, шерифе Снабл», – сказала вона, і її голос був напроч твердим. «Але ви не зможете забрати в нас наші знання. Ми вже знаємо, що похмура печера знаходиться не просто десь у лісі, а під старим дубом, який намальований на одній із картин міс Фіолет. І ми знаємо, що ключ до розгадки знаходиться в самій фарбі.
Шериф Снабл завмер. Його обличчя змінилося. Він не очікував такої сміливості від юної дівчинки. «Що ти знаєш, мала?» – єхидно запитав він. «Що ви там ще собі навигадували?» «Ми знаємо, що ви намагаєтеся нам завадити, тому що самі хочете знайти скарби», – твердо відповіла Софія. «Ми знайшли зашифровані послання, і вони ведуть нас до цього місця. Ви намагаєтеся забрати їх, щоб знайти скарб першим». Шериф Снабл посміхнувся, але в його очах з'явився страх. Він зрозумів, що вони говорять правду. «Припустимо, ви маєте рацію», – сказав він, намагаючись зберегти обличчя. «Але де докази?» «Докази?» – розсміявся Максим. «Доказ – це саме мистецтво. Картини міс Фіолет – це не просто картини, вони – карта». І у цей момент Артем, сповнений впевненості, дістав зі свого блокнота стару карту, яку він знайшов у бібліотеці. На ній була намальована похмура печера і шлях до неї. Він поклав її на землю і почав пояснювати. Дивіться, тут, на цій старій карті, відзначена похмура печера. А на картинах міс Фіолет, якщо дивитися на них під правильним кутом, можна побачити точну копію цієї карти. І зникаючий колір – це не що інше, як особливий пігмент, який використовується для позначення точного місця, де знаходиться вхід до печери.
Шериф Снабл, почувши це, запанікував. Він схопив тюбики з фарбою і карту, але тут його зупинила Анна. Вона вказала на маленьку деталь на карті, яку ніхто, крім неї, не помітив. «І останнє, шерифе», – сказала вона, – «ви забули, що в цій печері є стара пастка, яка спрацьовує, якщо спробувати її неправильно. І тільки одна людина в цьому місті знає, як її обійти». «І хто ж це?» – запитав шериф Снаббел, з жахом дивлячись на Анну. «Я», – тихо відповіла міс Фіолет, яка раптово з'явилася з тіні. «Я весь цей час була в змові з шерифом. Але коли я побачила, що ви, діти, так захоплено розслідуєте цю справу, я зрозуміла, що вчиняла неправильно. Скарб має належати всім, а не тільки нам».
Шеріф Снаббал спробував утекти, але його зупинив Лео. Він, використовуючи свою харизму, переконав його, що краще здатися, ніж намагатися втекти. У підсумку шеріф Снаббел був заарештований, а міс Фіолет, покаявшись, погодилася допомогти їм знайти скарб. «Ви мали рацію, діти», – сказала міс Фіолет. «Це не просто скарб, це спадщина». Вони всі разом вирушили до похмурої печери. Міс Фіолет, використовуючи свої знання, показала їм, як обійти пастку. Усередині вони знайшли старовинні сувої і записи, що належали засновнику Смарагдового провулку, з описом секретного рецепта фарби, яка ніколи не вицвітає. Смарагдовий провулок, виявляється, був центром виробництва цих чарівних фарб. Шеріф Снаббел був покараний, а смарагдові детективи знову врятували своє улюблене містечко. Тепер, за допомогою старовинного рецепта, Смарагдовий провулок стає відомим на весь світ як центр величезних фарб. Розділ четвертий. Скарб і справедливість. Міс Фіолет, бліда, але рішуча, провела дітей вузькою стежкою, прихованою густими заростями. Вона не могла дивитися їм в очі, відчуваючи сором за свою змову з шерифом. «Я була дурна», – тихо сказала вона, коли вони підійшли до замаскованого входу до печери. «Він обіцяв мені незлічені багатства, а я, наївна, повірила. Я думала, що ці старі картини всього лише сміття. Але коли я побачила, з якою пристрастю ви їх досліджуєте, я зрозуміла, що вони безцінні». Максим підійшов до неї, поклавши руку їй на плече. «Міс Фіолет», – сказав він, його голос був м'яким і співчутливим. «Мистецтво – це не тільки гроші, це історія, це душа». Міс Фіолет, зворушена його словами, посміхнулася. Вона показала їм, як обійти пастку, і вони всі разом увійшли до печеру. Усередині на них чекало не золото, не коштовності, а щось набагато цінніше. На старому дерев'яному столі лежали сувої, пожовкли від часу і товстий, списаний дрібним почерком щоденник. Артем з благоговінням взяв його в руки. Це щоденник засновника Смарагдового провулку», – прошепотів він. Його очі світилися від захоплення.
Смарагдовий провулок, виявляється, був центром виробництва цих чарівних фарб, додала Анна, яка уважно розглядала старі записи. Легенда свідчить, що засновник використовував їх, щоб зберегти красу свого міста завжди. Раптом із темряви вийшов шеріф Снаббел. Він був блідим, але його очі горіли жадібністю. «Віддайте їх мені!» – закричав він. «Це моє! Я їх знайшов!» Він спробував вихопити сувої з рук Артема, але його зупинив Лео. «Шеріф Снаббел», – сказав він, його голос був спокійний і твердий. «Ви були заарештовані. Вам краще здатися, поки не стало гірше». Шеріф Снаббел зрозумів, що він у пастці, почав кричати і лаятися, але його зупинив голос міс Фіолет. «Він бреше», – твердо сказала вона. «Він ніколи не хотів знайти цей скарб. Він хотів використати його для своєї вигоди. Він обіцяв мені, що ми будемо багаті, але я зрозуміла, що справжнє багатство – це історія, це мистецтво, це те, що пов'язує нас з нашим минулим». За допомогою свідчень міс Фіолет і незаперечних доказів, зібраних детективів, шеріф Снаббел був заарештований. Його відвезли з міста, і його більше ніхто не бачив. А смарагдові детективи знову врятували своє улюблене містечко. Тепер, за допомогою старовинного рецепта, Смарагдовий провулок стає відомим на весь світ як центр чудесних фарб. Щоденник засновника був помічений у музей, і кожен житель міста міг прочитати його. Літо, яке починалося з таємниць і загадок, закінчилося тріумфом. Діти знали, що їхні пригоди ніколи не закінчаться і що вони завжди будуть готові до нових викликів. «Ну що, друзі?» – запитав Лео, коли вони стояли на пагорбі, дивлячись на захід сонця. «Що далі?» «Я думаю, – сказав Артем, – що нам варто почати з того, щоб знайти, хто був справжнім засновником Смарагдового провулку». Їхні очі спалахнули. Вони знали, що на них чекає нова, ще більш захоплива пригода.